Україна і С Ш А опрацюють план перемоги. Для цього до Києва прибуде команда з Вашингтона, повідомив президент Володимир Зеленський. Він оприлюднив план перемоги шістнадцятого жовтня. Перший пункт документу – негайне запрошення України до НАТО. Другий пункт – оборона, третій – стримування, четвертий пункт – економічний і п'ятий – безпека після війни. Повністю підтримують план перемоги Володимира Зеленського Франція, Литва, Латвія, Естонія та Польща.
З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас, пане Арсенію.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна.
Ну, окрім перерахованих країн, про які згадував президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні, також потрібно сказати і про підтримку плану перемоги від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. А цікаво, цікаво інше, власне, які мають бути подальші кроки в реалізації цього, цього плану, незалежно від того, якими темпами країни будуть підтримувати його.
Ну, однозначно, це повинно бути рішення, конкретні рішення наших партнерів. Для цього сьогодні проводиться велика робота. Після представлення плану перемоги спочатку Сполучених Штатів, потім для українського суспільства в стінах парламенту, народним депутатам, потім європейським лідерам, звичайно, що ви бачите, як активізувалося питання членства України в НАТО. І на сьогоднішній день, я думаю, що питання нашої європейської інтеграції, питання НАТО стоїть на одній сходинці, тому що йде мова і про економічний е, блок питань, і відновлення наше, і розвиток, і, звичайно, паралельно це безпекова парасолька, якої сьогодні потребує Україна, як гарантії неповторені, невиправданої агресії Росії. Тому, звичайно, те, що вже а, достатньо а, так почали серйозно обговорювати питання запрошення України в НАТО, те, що, відверто кажучи, два саміти і Вільнюський, і Вашингтонський намагались уникати, саме пряме формулювання запрошення України в Альянс, план перемоги зміг реально зрушити це питання з місця. Якщо ми говоримо про дійсно другий пункт, це зброя, зброя, ще раз зброя, це ті зусилля, над якими сьогодні працює весь, весь наш і дипломатичний і фронт, і політикум. Звичайно, це важливо, тому що ну, багато різних обіцянок, але питання поставок, питання термінів поставок, якості поставок того, що надходить в Україну, звичайно, на жаль, залишається бажати кращого. Ми очікуємо Рамштайн двадцять п'ятий на рівні лідерів, який має посилити ці всі речі. Тому, звичайно, що питання зброї, воно постійно номер один у фокусі уваги. Навіть зараз я їду у відрядження до Талліну. Зараз спікер парламенту з, знаходиться з візитами у Балтії, сьогодні Вільнюс, Таллін, далі Рига. І зрозуміло, що питання номер один всіх наших зустрічей – це питання посилення саме військової спроможності. Щодо стримування, дійсно, президент відвідав ключові столиці Європи, і Берлін, Рим, Париж і, звичайно, Лондон, де саме говорив про стримування, тобто розміщення того потенціалу в Україні військового, який в майбутньому може дійсно бути аргументом і важелем для того, щоб не було повторення агресії. Тобто це паралельний трек і паралельний шлях, як і двосторонні безпекові угоди. Це такий наш місток і гарантія до вступу України в члени НАТО, тобто додаткові військові спроможності, зброя, посилення для стримування Росії. Взагалі вісь зла, яка сьогодні формується, ми вже бачимо відкрито, Північна Корея, Іран і так далі. Вже не тільки зброєю, але і своїми військовими допомагають. Ну, економіка, зрозуміло, що без, без економічного відродження неможливо взагалі відновлення економіки. Тобто можна відбудувати інфраструктуру, як показує досвід повоєнних держав колишньої Югославії, без відновлення економіки люди не повернуться. Тобто відновлення економіки, далі це зрозуміло, навколо цього інфраструктура, робочі місця, і люди повертаються, і дійсно буде повноцінне відновлення. Це ключове. Тому ті ресурси, в тому числі і природні, які є в Україні, вони можуть не тільки стати основою, але вони можуть стати і гарантом, в тому числі економічним, стратегічним, безпековим через інвестиції і захист цих, і захист цих інвестицій. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про нашу армію, то вона, мабуть, на сьогоднішній день є найдосвідченішою, найбойовою з точки зору реальних бойових дій, з точки зору сучасних технологій використання і, і ворогом, і нами, зразків зброї будь-якої. Ми сьогодні вже фактично наші військові можуть воювати будь-якою зброєю. Тому, звичайно, що досвід цього контингенту, знання повинні бути використовуватися для не тільки безпеки України, тому що сьогодні війна в Україні – це війна за нову архітектуру безпеки Європи. Тому наші військові дійсно можуть по всій е, східній лінії е, НАТО бути представлені з їхнім досвідом і з їхнім застанням, знаннями, вмінням використання зброї і, відповідно, гідними е, майбутньому також заробітними платами.
Пане Арсенію, вдячні, що долучилися до ефіру. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.